Майже десять тисяч людей на Одещині нині у пошуках роботи. Більше ніж дві тисячі з них – це переселенці. Такі дані наводить обласний центр зайнятості. І це лише офіційні цифри, реальні показники можуть бути значно вищими. Де шукати роботу та на яку зарплату можна претендувати, дивіться у сюжеті. Переселенка з Херсона Ольга Мількова шукала роботу в Одесі протягом чотирьох місяців та вже ледь не втратила надію. Випадково на заході до Дня переселенця зустріла волонтерів, які запропонували їй допомогу.
Мы уже сколько анкет этих э, написали, говорю, э, спрашивает, а сколько вам? пятьдесят плюс. Ну хорошо, мы, мы возьмем на заметочку, мы вас обязательно вызовем. Девочка буквально через два дня м, нам позвонила.
Тепер Ольга та її чоловік працюють в одній міжнародній компанії. Валентина, яка допомагала подружжю з працевлаштуванням, каже, основна складність навіть не у пошуку вакантних місць, а у соціальній та психологічній адаптації переселенців. Тому у цій громадській організації є психолог та можливість відвідати тренінги.
І в основному робота починається з переселенцями не з пошуку роботи, а з якогось психологічного настрою. Ми з ними для початку знайомимося, ми виявляємо їхню потребу, адже зазвичай це і психологічна підтримка також, тому що вони дуже розгублені, зазвичай вони навіть толком і не знають, яку саме роботу вони шукають.
Після цього етапу починається власне пошук роботи. Для цього спершу люди мають заповнити базову анкету, де потрібно зазначити низку даних.
Контактні дані, досвід роботи, яку роботу вони шукають. Там є така позиція «перерахуйте, які види робіт вас би зацікавили». І дуже важливо вказати досить широкий спектр якби, робіт для того, щоб нам було з чого вибрати, які вакансії їм підходять. Плюс досвід роботи вказати, де ви працювали, на яких посадах, який період і які, якими компетенціями ви володієте. І рівень знання англійської мови, адже ми знаємо, що зараз це дуже важливо, якби, і це ну, додає конкурентності.
Анкети приймають з понеділка по четвер. Також їх можна відправити через соцмережі громадської організації. А щоп'ятниці можна заповнити анкету під час видачі гуманітарної допомоги у сквері Гамова три, де розташований фонд «Добрий самарянин». До того ж, ця громадська організація створила телеграм-канал True Work, де публікують актуальні вакансії. Професійні ейчари кажуть, зараз ресурсів для пошуку роботи багато, але треба бути готовим змінити професію, якщо не вдається знайти роботу у своїй сфері.
Можно найти работу и можно усилиться в профессии, сейчас начиная обучаться. Вот это тоже для меня удивление в тенденциях на рынке труда. Те, кто уехали, они ждут, чтобы вернуться, и спрашивают, как там рынок труда, какие нынче зарплаты, стоит ли возвращаться. А те, кто остались, они пытаются наращивать свой потенциал образовательный, в том числе для того, чтобы закрыть те э, просадки, которые есть сейчас на рынке труда.
Значно впали і зарплати. Роботодавці почали активніше шукати студентів або людей без досвіду. Це наслідок, зокрема, і того, що компанії намагаються економити і брати на роботу дешевших спеціалістів.
Вакансій менше, пошукачів і вільних кандидатів різної кваліфікації набагато більше, ніж було до війни. В деяких професійних сферах роботодавці не стикаються зі звичним дефіцитом кадрів, і тому у них є більший вибір вільних кандидатів, вони стають більш вимогливими.
За дослідженнями кадрового порталу джі ар сі ю ей, сорок відсотків українців втратили роботу. Одещина, хоча і входить у десятку регіонів із найбільшою кількістю вакансій, проте перебуває аж у кінці рейтингу на дев'ятому місці.
Суттєві проблеми з працевлаштуванням мають, звичайно, водії, кухарі, мають касири, продавці, охоронники, листоноші, підсобні робітники. Такі сфери, ну, в основному, які здійснюють обслуговування населення.
Нині майже десять тисяч людей на Одещині перебувають у пошуку роботи. Це офіційні цифри служби зайнятості. Реальні цифри, звісно ж, більші. Ксенія Сітінська, Валентин Мірза, Сьомий канал.